Тому що у нас який лозунг нашого інформаційного поля? Чув дзвін, значить, по-любому знаєш, де він. Тим не менше, поляки, треба сказати, також не відразу оговталися. Тобто поляки, маю на увазі польський уряд, довго урегульовував зернову кризу. Польський уряд довго, так би мовити, якось втихомирював зернотрейдерів своїх і фермерів. Тому що обурилися всі. Ціни в Польщі на зерно різко впали. Це страшно вдарило по фермерах. Це страшно вдарило, так би мовити, по полякам. Наші в цей час ображалися на Дуду, щоб ви розуміли. Ну, тобто це Дуда щось неправильно сказав. А ви, красотулі мої, правильно все зробили з Польщею? Звісно, що неправильно. Але я потримаю трішки інтригу, де ми зробили неправильно. Далі ж не одному Анджею Дуді піаритись, те, що називається. Володимиру Зеленському також хочеться попіаритись. І Володимир Зеленський, так би мовити, висуває піарне рішення. А давайте, так би мовити, я зустрінуся з Дудою на кордоні. Рішало я, так би мовити, від Бога. Да, Володимир Олександрович? Ну, тобто, ну уявіть собі, ну це така класна піарна стаття. Дуда відповів Зеленському. Ось, Анджей Дуда погодився зустрітися із Володимиром Зеленським на кордоні.